Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні у мене дуже приємні ранкові гості. Сьогодні, ну, по-перше, Олександра Венславовська, ви її всі знаєте. Олександра, день добрий. Це керівниця проєкту «Пліч-опліч», антикризовий хаб.
Вітаю.
А також, увага, вона сьогодні в гостях, вона вже у нас була. Анастасія Стоєва, засновниця благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд «Міст». Анастасія, радий вітати.
Добрий день.
Якщо минулого разу я сказав: Анастасія, засновниця благодійної, стоп, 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 я не ми ще тільки все в процесі, я тільки працюю, я добре це пам'ятаю, я тільки працюю. То сьогодні, шановні наші глядачі і слухачі, сьогодні я би назвав умовно другим, якби друга назва нашої сьогодні зустрічі і нашого сьогоднішнього ефіру, це, як раніше було, слідами наших виступів або слідами наших програм. Звісно, я абсолютно не сміюся, але я просто використовую стару форму, мисленнєву форму. А якщо серйозно говорити, то ми сьогодні будемо говорити про те, що вже вдалося зробити. І мені дуже приємний цей момент, що саме завдяки тому, що наш майданчик, перший вінницький мультимедійний майданчик працює в даному випадку з проєктом «Пліч-опліч», ми маємо вже що вам сказати з позитивних новин, і як цей майданчик спрацював, і чим зараз конкретно, над чим конкретно працюють дівчата, і що вже вдалося зробити. Отож, якщо минулого разу, Олександр, ми почали з тебе, то сьогодні почнемо з Анастасії. Настя, скажи, будь ласка, ми зустрічалися з тобою 3 тижні тому. Ну, приблизно 3 тижні це пройшло.
Так, десь так.
Що відбулося за ці 3 тижні і чи дійсно я вже впевнено можу казати, так як я сказав, засновниця благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд «Міст».
Так. Тепер <laughs> це вірно.
Все, вона відповіла. Все. Тако, а тепер <laughs>
Все дуже коротко і чітко.
Ну, все правильно.
я тебе про...
Тепер я є.
А тепер розшифруй, будь ласка.
<laughs> Так, я є тепер, теж впевнено можу про це говорити. Я є засновниця благодійної організації, благодійного фонду, але маю трошки іншу назву, це називається «Мости».
Мости.
Так.
Ну, це одне слово і це не абревіатура.
Це одне слово, поки що це не абревіатура, це, як, знаєте, спічу, це як спічу, це ми ще не придумали, але теж буде це в процесі.
Ще не придумали, як розшифрувати. Угу. Угу.
Вже дала завдання своїй доньці, хай придумає. <laughs>
Бачите, ефіри працюють, я ж кажу.
Так.
Ефіри працюють.
Да, всі вже думають.
А ми, до речі, от відверто треба було якось собі помітку зробити. Я не пам'ятаю, на якому ефірі, до речі, от ти ж тоді була, І я запропонував, нехай наші глядачі і слухачі придумають, розшифрують.
Це якраз коли був Олександр і Володимир.
А, це вони приходили, точно.
Да. Вони приходили, і Настя одразу відкликнулася,
Вони приходили
Так, я одразу
відгукнулись, да?
одразу була вже назва.
їм дала <laughs> назву, розшифрувала, кажу.
Окей. А тепер давай можеш запропонувати абсолютно всім глядачам і слухачам, хто зараз нас чує і хто буде потім передивлятися, ну і, звісно, подобайки ставити. Нехай придумають абревіатуру «Мости».
Так. Тому що я маю філософію, так, тому що я зараз в Вінниці, сама з Харкова і з Запорізької області взагалі родом, тому це будуть такі прокладатися мости.
Угу.
Є таке ще гарне слово українського походження віадук, це теж така ж назва. От буду прокладати такі віадуки, знаєте, там до Харкова, з Харкова до Запоріжжя і так далі.
Угу.
Тому філософія є, от можна ще розшифрувати абревіатуру, хай це буде абревіатура, слово, або слово таке, яке закликає до дії, мости, давай щось <laughs> мостити, робити. Ну, так, це буде такий.
Якщо хтось щось придумає, куди можна тобі писати, чи як з тобою зв'язатися? Ну, щоб запропонувати один з варіантів розшифровки «Мости».
Я вважаю, що <laughs> можна мені прямо у Фейсбук писати на мою сторінку.
<clears throat> Тобто ти присутня, там є.
Так, а вже ж, я присутня у Фейсбуці і в Інстаграмі, в принципі, в будь-яких месенджерах, або, в принципі, у вас теж <laughs> можна на сторінці.
Угу.
Я всі ефіри переглядаю. <laughs>
Дякую, дякую. Для Анастасії Стоєвої, будь ласка, там, для Анастасії.
Так. З поміткою для Анастасії Стоєвої.
Я придумав, ми придумали, наш творчий мозок придумав.
Супер. Я ж у Вінниці, так що давайте вінничани нехай щось придумають, може в них є якісь ідеї, які я використаю з задоволенням для реалізації в своєму благодійному фонді.
Угу. 3 тижні після нашого ефіру, як вони пройшли? Що тобі вдалося зробити? З чим ти вже стикнулася? Можливо, якісь нові думки, можливо, ну, 3 тижні твого життя.
Вони, я розумію, вони пройшли дуже бурхливо, я навіть їх не помітила, але я маю долученість до навчання, яке проводиться безпосередньо у Пічі і у пліч-опліч у цьому проєкті.
Соціального життя. Угу.
Я маю багато зустрічей, які такі плідні в нас, і маю вже таку стратегію, що я буду робити, також вже таку внутрішню філософію, через призму яких там понять або термінів я буду діяти. Один з таких термінів – це є більдунг, український більдунг.
Угу.
Це, якщо коротко, це освіта протягом життя. Тобто усього життя. І більше навіть така націлена на освіту дорослих людей. Тому що, ну, діти в нас задіяні майже усіх і завжди.
Угу.
Це коли я до вас першого разу приходила, я там, мабуть, казала, що коли я приїхала до Вінниці, я не знала, кого соціалізувати першого – дітей, себе чи кого.
Чи себе, чи дітей. Угу.
Так. І я зрозуміла, що як би там мені не було важко, і ВПО мене зрозуміють, і, в принципі, багато людей, ти все одно перших робиш якимись такими соціальними дітей. Ти все одно звертаєш на них першу увагу. А за себе ти вже думаєш в останню чергу. Хоча так було і до війни, як я вважаю.
Ну, от розшифруй. Соціалізація дітей. В першу чергу, це треба в той соціальний потік, який існує на тій чи іншій території, треба їх якби долучити до того потоку. Якщо це садочок, значить садочок. Якщо це школа, значить онлайн-школа. Якщо це гуртки, наприклад, той самий Вінсмарт або ще щось, значить це Вінсмарт.
Так, так.
При тому, при всьому, при величезній моїй повазі до пана Дмитра Мири, і він приходить і кожного разу отак от потупляє очі. Вибачте, будь ласка, ну у нас вже закінчився запис.
Набір, так, так, так.
Ми записалися на Значить, треба, значить, воно працює, значить, люди хочуть, і ми чудово розуміємо, що маленьких діточок приводять хто?
<laughs> Так.
Дорослі.
Дорослі.
Значить, дорослі розуміють, вони шукають, вони приводять, значить, треба. І це розвивається, і я дуже радий тому.
Так, але за дорослих, самі за себе ми забуваємо. Або через там брак часу, або, в принципі, у нас навіть не виявляється така думка, що, може, і мені треба чогось піти нового навчитися, до чогось долучитися, тому що, ну, час він дуже швидкоплинний. Зараз я взагалі спостерігаю таку штуку, що, ну, все дуже швидко змінюється. Тобто за 1, 2, 3 тижні міняються якісь закони, міняються якісь там діяння багатьох, там, навіть адміністрації, і, в принципі, міст і людей в цілому. Тому я вважаю, що людина, вона повинна бути така, знаєте, пластична. І доросла, я маю на увазі, що й доросла людина. Дитина, вона якби прийде в той потік, який <laughs> зараз є. А людину треба щось навчати, людину треба долучати, я маю на увазі старшу людину. Тому ось такий термін, як більдунг, як навчання протягом всього життя, я хочу його внедрять в нашу застосовувати в нашу систему існування.
Угу. Застосовувати. Олександр, я так розумію, що це більдунг. Для мене це нове слово. Відверто вам скажу.
Для мене зранку було теж.
А, зранку було.
<laughs> Так. Ми з Настю говорили про це.
Слухай, цікаві в тебе ранки.
Дуже, дуже, дуже.
<laughs>
Я насправді дуже знаходжусь в такому натхненному настрої, <laughs> коли таке відбувається.
Його може ще так нордичне чудо, тобто це
Да.
Як-як?
нордичне чудо, це скандинавський термін, це їх практика розвитку, це їх практика розвитку їх країн. Тобто вони з бідності прийшли в такі найрозвиненіші, найщасливіші країни, які зараз ми маємо. Тому я такий розвиток країни хочу перейняти і на нашу країну. Це, знаєте, так прям масштабно кажу.
Угу.
<laughs> Почала з розвитку людей дорослих, але масштабую.
Ну там, ти розумієш, тут багато хто тобі може сказати, та і, в принципі, я в тому числі, що Трішки все-таки інакше дивимося на світ, абсолютно інакше. У нас природа інша, ми виростаємо в іншій природі, як в живій природі, так і в соціальній природі. Ми зовсім по-різному, зовсім інакше на це все дивимося. Ми бережемо набагато менше, ніж вони бережуть. Ми працюємо і над собою, і над природою набагато менше, ніж вони працюють.
Так, а що нам заважає?
Тільки хотіла сказати, але це нам якраз і не заважає передивитись ці всі речі.
Що нам заважає передивитися? Так, так.
І я хочу...
Передивитися – ні. Ми просто це маємо. Чому ми над цим не працюємо? Ти не працюєш над тими речами, які у тебе є.
От, і будемо працювати. <laughs>
Окей. Знову працювати. Бо коли відпочивати буду? Я не розумію. Ну що таке? <laughs> Давай, давай.
Додам, тому що зараз оце теж слухаю Настю, і ці 3 тижні, да, роботи саме над створенням дещо були на наших очах, а дещо це абсолютно такий індивідуальний процес. У нас є прекрасний тренер в рамках проекту «Пліч-опліч» Ігор Арбатов, який якраз допомагає представникам релокованих громадських організацій або активістам працювати над стратегією. І от ці всі прекрасні поняття, <laughs>
Так,
Угу.
якими ми
так, так.
<clears throat>
оперуємо, да, Ігор дуже професійно і дуже так філософськи, тонко допомагає виставити саме цінності, те, до чого ми рухаємось. І от те, що створилось зараз, утворився фонд в рамках проекту «Пліч-опліч». Насправді для нас це, ми вчора там стрибали і раділи всією командою, тому що це успішна історія, справді це означає, що і ми працюємо так само, і означає, що ми вкладаємо все, ну, всіх себе, да, в рамках цього проекту, щоб таке відбувалось. І те, що реєструються громадські організації, у вас були на ефірі так само ми з Харкова, да, це ще наразі зараз вони в процесі, да, дві Олени в процесі реєстрації.
Угу. Ми з Харкова. Дві Олени були. Угу.
І, до речі, після ефіру це так само говорить про те, що це ефективно. Тобто я думала, да, що якщо ми їх, ну, цих прекрасних людей, які приїжджають до Вінниці, і ми їх залучимо до Вінницького інформаційного простору, то це дасть якийсь результат. І вони отримали дуже багато дзвінків після ефіру, да, про допомогу, якийсь зворотній зв'язок саме від вінничан.
Угу.
І, власне, тут з Настею те, що вже є цей фонд, це, я вважаю, дуже хороший такий маркер для Вінниці, що приїжджають сюди, да, ми вимушено, ну, не ми, а от, власне, люди, які приїхали з інших міст, але для них є тут можливості, умови, і ми створюємо такий простір в печі і, власне, своєю командою, щоб максимально було комфортно працювати і вірити в те, що насправді кожен крок, і навіть це нове поняття, яке ми, можливо, ще до кінця не розуміємо, може бути абсолютною реальністю для нас, для української реальності, я маю на увазі.
Угу.
Так само і фонд. Він, от пройшло 3 тижні, я сама, я чесно, в шоці, тому що це дуже, дуже ефективно, швидко, оперативно.
Угу.
І зараз ми бачимо, що затверджений вже бюджет країни, да, на наступний рік.
Угу.
Зрозуміло, що у нас триває війна, і в першу чергу це підтримка військової історії в Україні. Але в нас є освіта, в нас є культура. Культура взагалі, взагалі не увійшла в бюджет наступного року. З одного боку, це прикро, але з іншого боку, це не значить, що ми маємо зупинитися і не працювати. А це означає, що фонди, громадські організації, взагалі громадянський сектор візьме на себе цю функцію.
Має взяти.
Має взяти, да, має взяти на себе цю функцію. Тому це супер добре, і Настю вітаємо з тим, що у нас у Вінниці є зареєстрований благодійний фонд харків'янкою.
Так, так.
Минулого разу я також, по-моєму, сказав Настю, що тобі треба, проси. <laughs> Говори, що тобі треба. Зареєструвала, молодець. Що тобі треба для цього?
Я тут
Ну, от, щоб перший крок зробити, другий крок, перші 10 кроків зробити, щоб працювати.
Зараз ми прописуємо стратегію нашого розвитку, що ми будемо робити, на що ми будемо дивитись, так, кого ми будемо долучати.
Угу.
Тому, якщо зараз хто нас слухає, є люди, які розуміють таку діяльність, або підтримують, або хочуть долучитися, я відкрита до співпраці. Може, є якісь ідеї щодо стосовно цього, може вони як от...
От, щоб були ідеї, треба більш чітко сказати, в якому напрямку буде рухатися мости.
Давайте спочатку там напрямок освіти, ну, не освіти, дивіться,
Я скажу так, які основні напрямки ти вже передбачила і вже вони якби прописані або ще не прописані, будуть прописані.
освітянські напрямки, напрямки культури, ну, в якому сенсі, творчості навіть, так, знаєте, якщо вузько, долучення до якихось майстер-класів, до творчих занять, от такого плану, до тренінгів, тому що я, відвідуючи багато тренінгів тут у Вінниці, я бачу таких ж людей, які перемістилися з території, де ведеться війна. І вони, знаєте, такі: Боже, якщо б не війна, я б і не знала, що таке є. Боже, якщо б не війна, я б і не ходила на такі тренінги, я і не знала, що вони такі є.
Угу.
Я б і не малювала, я б не взяла б до рук ті ножиці, я б і не взяла б там не помалювала. Тобто,
У мирний час, вибач, у мирний час це називається, я зараз цією клятою мовою скажу, волшебний пендаль.
так, як би це зараз не звучало, реально, я вам чесно кажу.
Один з варіантів, та? І як би зараз це цинічно не звучало, що якби не війна, то людина, напевно, би з дивану би не підняла п'яту точку.
Так, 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 так. Не піднялась, так. І вона навіть, знаєте, вона навіть не розуміє, а чи це треба, а що воно дає, а взагалі ж, в смислі, знаєте, от у них у всіх таке питання, в смислі.
В мене, слухай, в мене трошки інакше і, можливо, таке трохи провокативне питання. Що в результаті можна очікувати від таких людей? Що?
Зацікавленість у житті, що якщо ти можеш, ну, от, не просто сидіти на дивані і проводити свій час на дивані і тупо думати, а на що воно, ой, ну там я дитину віддала, вона там позаймається, я посиджу вдома, да?
Угу.
А вона буде розуміти, що так, ось сьогодні я позаймалася цим, ну нічого собі, а в мене виходить, ух ти, а це можна ще туди, там таку ще, я покличу свою сусідку.
Угу.
А потім вони, знаєте, такі скажуть, а давай ми зробимо з тобою якусь там фірму, яка буде вишивати, шити, або готувати, або малювати.
Я розумію. Тобто ти хочеш, по-перше, ти маєш в такому випадку стояти на позиціях, що людина може змінюватися.
Так, безумовно.
Тому що дуже багато хто стоїть на тому, що людина не змінюється, і можна виховувати або змінювати, або якісь ліпити, творити людину, поки людина поперек лавки, як тільки поздовж вже, ну як раніше казали.
<laughs> Так, мені теж так казали.
Вибач, я використав якби стару матрицю, так само.
Ну, от ця стара матриця, вона і просякнута нашим зараз суспільством, знаєте, новим нашим суспільством, як я вважаю.
Угу. Угу.
Тому треба цю матрицю прибирати і розбудовувати нову матрицю тоді, коли людина може змінитися, не зважаючи на свій вік. От не зважаючи, не важливо, скільки тобі років.
Окей, скажи мені, будь ласка, це вже точно, <laughs> да? Саш, підключайся.
Так.
Скажи мені, будь ласка, підключилась. <laughs>
Я є.
На твою думку, на вашу думку, що швидше змінює людину? Обставини чи мотивація?
Знаєте, обставини, так.
Обставини важливі, да, обставини важливі, але якщо немає мотивації, тоді не буде результату, ну, тобто, по суті. Тобто, якщо є обставини, умовно, створені умови, да, і всі обставини так складаються, що ніби ти можеш це зробити. Але якщо немає внутрішньої мотивації, а що таке внутрішня мотивація? Усвідомлення, для чого ти це робиш. Настя якраз говорить зараз про те, що коли людина усвідомлює, тому що ми дуже багато робимо неусвідомлено. Наприклад, йдеш в магазин, купуєш якусь річ, просто її купуєш, тому що це, ну, якийсь такий ефект супермаркету. Да? Ти ж не запитуєш себе, а на що я беру це, а для чого воно мені потрібно? Якщо поставити перед собою питань десь приблизно 5 на що, в результаті ти прийдеш до такої відповіді, яка може бути неочікувана.
Угу.
Ну, тобто ти можеш зрозуміти, що тобі це не потрібно насправді. І коли...
Мене завжди дивували такі люди.
Так. <laughs> Але <clears throat> зараз те, про що ми зараз говоримо з вами в ефірі, це дуже важлива річ, тому що Створені вже умови, є обставини такі.
Завжди.
Тобто війна сама створила ці обставини для того, щоб ми змінювались.
От я хотів продовжити. Війна створила обставини. Мало того, якщо брати не загальнодержавний рівень, а наш вінницький рівень, от Олександра створила пліч-опліч. Ну, не ти, хлопці, разом, команда.
Ну, це теж проект,
Команда.
Но факт, є факт.
да, так.
Я йду саме за фактажем. Створено. Знову таки, створена ситуація.
І обставини. Це і є обставини.
Це обставини.
Так.
В даному випадку Настя потрапила, Анастасія потрапила в ці обставини в два рази. Перший раз, тому що територія тимчасово окупована, і вона вигнала тебе з рідної домівки, ти тут опинилася. І другий момент – це ти побачила, знайшла ті пропозиції, тобто ті обставини, які створили пліч-опліч.
Так.
І от результат. Але мене все одно цікавить мотивація. От все-таки, розумієш?
Окей, я відповім. Я зараз відповім. Коли ми створювали проект «Пліч-опліч», ми працювали з Ігорем Арбатовим, ми в партнерстві Future Development Agency, це їх благодійний фонд. Ігор Арбатов, Аліна Бочарнікова, з якою ми вже тут були.
Угу.
І, власне, коли ми створювали першу анкету реєстрації учасників, Аліна наголошувала, ну, звичайно, що ми радились, але було одне дуже важливе питання, на чому наголошувала Аліна, власне, що у учасників обов'язково має бути мотивація. Бо якщо би ми створили ці умови, да, створили ці обставини, в нас є простір, в нас є там ресурс умовно, да, в нас є людський ресурс, професійний і так далі. Але у людей немає мотивації, тобто ти, виходить, що створив для них обставини, вони прийшли і такі, типу, подивились, ну, я не знаю, чи я хочу, а може я полежу на дивані краще, да? Ну, там, умовно. Тому це пазл, по суті. І коли ці пазли всі складаються, тоді результат якісний.
Угу. Є результат. Тоді є результат.
Знаєте, сама по собі Вінниця мотивує, от чесно вам кажучи. Самі по собі заходи, які... Я вам
Нарешті!
Ух ти!
що...
Є!
Ви ж пам'ятаєте, на першому ефірі я вам сказала, що я не знала про
Ух ти!
Клас.
Вінницю взагалі нічого. А от її природа, її, ну, якась така атмосфера, знаєте, такої легкості, незважаючи на війну, видно, що люди допомагають, видно, що вони включені в цю ситуацію. Але все одно вони такі, знаєте, ну, легкі, кайфові, в них, ну, життя, є життя.
Я вже хотів виходити з ефіру, але оці 30 секунд я залишив.
Да.
<laughs> Дякую. Вона ще з Павловою не знайома.
Ні?
Так, ні, ні. Ну, багато з ким не знайома.
Все попереду.
Багато.
Шановні наші глядачі, на цьому все-таки я маю зупинити моїх гостей. Ще раз нагадаю, Анастасія Стоєва, засновниця благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Міст», і Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-опліч. Антикризовий хаб», були сьогодні гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дуже радий, що ми все-таки з'ясували, що таке мотивація і обставини. Дуже радий, що ці обставини і мотивація все з'єдналися в нашій сьогоднішній гості з Запоріжжя, в Анастасії. Ну що ж, чекаю ще через 3-4 тижні, щоб ти вже сказала, все, я вже зробила, мене те...
Стартує проект у Вінниці, да.
Да.
100%.
Дякую вам. Все, ідемо, зараз ми йдемо на трішечки музики, а потім, звісно, новостійний блок. Всі наші сили зараз саме направлені і спрямовані саме на те, щоб ви отримали чітку і достовірну інформацію. Обов'язково з вами ще сьогодні і побачимося, і почуємося. Все буде Україна!
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.